Всім охайо, з вами знову ваш Семпай. У нас новий сезон ранкеда залетів. Два нових модифікатора: Sick Beetles, який відміняє всі стани, всі уповільнення на всю катку. Ось і другий це Barbed Ammo, який м, типу як Poison діє. І після попадання по противнику йому буде наноситися шкода. Невеликий damage, ось, який, типу, ну, типу, як у ворона яд. Просто потрохи буде наносити damage. І залишився модифікатор Timed Detonation, який буде розкривати карту, плюс буст до майстра, до найвищої ліги в минулому сезоні. Ось, і, типу, полетіли в каточку. Я вже скатав декілька каток. І надіюсь, чуваки зараз доджити не будуть. Ось, і ми спокійно <laughs> апнемо вже другу бронзу. Нічого собі. Кіберспортсмени на full відкриту карту брати таке. Візьмемо Фенга їм до пари. І зараз будемо тащити. До цього кидало ботів only. Тому зараз уже з реальними типами будемо грати. Ось, і типу, перше, що хотів сказати, це досить <clears throat> легкі модифікатори в цьому сезоні. Типу, якщо порівнювати з модифікаторами в минулому, де просто такий хардкор був, що я просто не знаю, типу, перезарядка, Х П, ну, типу, просто прикол оцей, коли у вас у всіх по чотирнадцять тисяч Х П, як у Френка одного, це ж, типу, просто піздець. То ці модифікатори в цьому сезоні це просто як дитячі іграшки виглядають. Просто poison, просто антистан. Ну, це ж смішно, <laughs> чесно, проти того, що в минулому сезоні було. Де перезарядка, ти просто міг знищити сейф. Просто під нуль. Перша, перший програш в цьому сезоні. Хто б знав, <laughs> хто б знав, що він буде на бронзі. Ось, типу, залітайте до нас в Discord сервер, ось, і шукайте собі тімейта, тому що з тімейтами набагато легше цей ранкед грати, а не як я в соло апав, апався і буду апатись. Ось, типу.
У нас антистан. Та я хз. Я візьму Фенга і буду просто тапати. Ось. Залітайте в Discord, у нас там майже сто людей. Ось, навіть більше людей, чим в Телеграмі. Це якось дивно. Ось, тому залітайте також, звичайно, і в Telegram, там будь-які новини пощу і свій прогрес. Ось, тому якось так, а ми... Де їхній третій тип? Понятно, АФК. АФК чувак, ну не доджать і вже добре. Бля, я ж сам забув, що у нас модифікатор на антистан. І просто прожав стан. Плюс, я так, я так зрозумів, і в Пайпер теж не діє оце відштовхування. Це просто, ну, такий капець буде. Типу, Пайпер не може відштовхувати. Це ж капець, яка... Що, я ульту прожав, а де моя ульта? Просто в повітрі розчинилася. Ну, це буде досить цікавий геймплей, тому що... Ну, come on, Пайпер не зможе відштовхувати. Серйозно? Типу, той же Фенг не зможе станити. Так, получаємо... Вау! Нові плюшки додали до іконок. Прикольно. Оці зірочки. Раніше цих зірочок не було. Плюс сто двадцять п'ять. Дякуємо, Supercell. Забустили <laughs> Семпаю другу бронзу. Спрей, який я юзати не буду ніколи. І надіюсь, в цей раз я раніше отримаю скін ось із ранкеда, а не як в минулому на другій легенді. І у нас залітає сто блінгів. Вау! Це те, чого я так довго чекав. Просто капець. Катки досить швидкі, всього лише одну перемогу потрібно зробити. Ось, і далі йти. А у нас е, новий модифікатор. Якраз ми його і ще раз протестимо. Уже разом з вами. Я не знаю, давайте Грея візьмемо. Я обожнюю тут за Грея грати. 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 У чуваків міфік стапе. Це показує їхню лігу із минулого сезону, так же ж? Ну, вони б ніяк би не встигли міфіки вже апнути. При тому, що навіть години ще ранкеду немає.
Оце я геній. Промахнувся. Промахнувся. Як так можна? Так, у нас... Ох ти, лол. Кек. Чувак дістає. Просто крінж. Ось тому. Звичайно, я після <clears throat> відоса відразу полечу далі пушити, тому залітайте до нас. <clears throat> Залітайте в ранкед і разом попадемося. Що це? Як? Як так можна кинути, щоб прям мене дістати? Я спеціально ульту не хотів тратити. <laughs> Це просто така крінжа, я не знаю. Ну, ми це в будь-якому випадку виграємо. У мене є ульта, яку я не тратив. А ось так по-тупому злив. <laughs> Давай, бро. Забираємо ще одну перемогу і можна ще одну катку скатати. Ось, типу. Потрібно якнайшвидше залізти на майстра. Ось, і там уже розкидати сильних типів. Ось, а не, не застрягати, як в минулий раз. Я спочатку на міфіку довго не міг вилізти, а потім, потім ця легенда, просто два тижні на легенді. Це ж такий, така жопа була. Ось, тому посилено буду грати перші дні, ось, щоб якнайвище вилізти і не затримуватися. Ось, а ви не забувайте прожимати лайкоси за мої старання. Ось, якщо вам подобається Brawl Stars, дивитись контент, ось, то якось так. Трішки сумую за минулими модифікаторами. От, наприклад, хпшки, це просто такий кайфовий був модифікатор. Особливо, коли я за рікошета граю і в мене одинадцять ка хп, це просто такий кайф. Такий кайф був. Ось, але будемо тепер призвичаюватись уже до нових модифікаторів, до нових механік. Так, і мене тут жмуть. Просто ця мавпа не контриться. Я вже, вже жду алмаза, на якому можна буде банити цю макаку, тому що, ну, come on, просто такий бісячий персонаж.
Тікає, просто я ненавиджу це. Ти десять хп йому залишиш, і він починає по тапкам давати. Попробуй його дожени. У нас чувак з клоуном. Та ти перестанеш накидувати. Чувак, я просто стріляю по Міко, а, а мені в спину валить сюрикени цей грьобаний Леон. Поки я мучився з ММ, уже в деяких типів третє срібло, тому більше затягувати відос я не буду. Залітайте до нас в Telegram, в Discord, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Семпай і всім хінтай.